30 вересня, напередодні Дня вчителя, очільники освітніх закладів Шосткинської громади зібралися в урочистій залі, аби прийняти привітання від народного депутата України, колишнього випускника школи номер 9 Ігоря Молотка.
Для мене останній дзвоник пролунав майже 40 років тому. Але я на все життя пам'ятаю настанови своїх вчителів. Ви завжди вчили не пасувати перед труднощами, ніколи не здаватися. Ви вчили не по картинках в книжках, а на власному досвіді. От і сьогодні, під час війни, ви не зраджуєте своїм принципам. Ви даєте нашим дітям якісну освіту і гарне виховання.
За словами парламентаря, особливо в ці буремні часи робота вчителя необхідна і надважлива, адже кожен з педагогів не тільки дає знання і ділиться своїм досвідом, але й надихає на боротьбу.
Щиро бажаю нам усім скорішої перемоги з святковими лінійками, з класними годинами, з уроками, які проводять вчителі в кабінеті, в класах, а не за монітором. І все це буде. Повірте, все це буде під мирним небом вільної і незалежної України.
Нардеп побажав присутнім впевненості в завтрашньому дні, наснаги та сил. До привітань телефоном приєднався і міністр науки та освіти України Сергій Шкарлет. Можновладець зауважив, що ми єдина країна в світі, яка під час повномасштабної війни формувала і продовжує освітній процес.
Але так сталося, що майже
Я точно пишаюсь кожним з вас. Я точно пишаюсь тим, що ми вистояли, точно пишаюсь тим, що ми відновили освітній процес. Точно пишаюсь тим, що ми не припинили жодного дня нарощувати свій освітній потенціал всупереч всьому. Ніхто не вірив. Гарних вам учнів, гарних вам творчих злетів, успіхів вам, добра вам і найкращі вам побажання. Ми сильні, ми Україна. Вперед до перемоги. Слава Україні!
Привітала з прийдешнім святом своїх колег і очільниця управління освіти Шосткинської громади Наталія Сергейко.
залежність вибороти наше право жити на
Вона зауважила, що навіть під час війни педагоги громади продовжують впевнено тримати свій освітній фронт, паралельно допомагаючи воїнам Збройних сил України.
У нас немає права на розгубленість, у нас немає права на помилку. Ми повинні дуже швидко, вчасно і правильно прийняти виважене рішення. Адже за нами стоять колективи учнівські, батьківські, педагогічні. Я хочу подякувати кожному з вас за те, що ніхто не злякався, ніхто не поїхав, Ніхто не запанікував. Ми щодня впевнено, без зайвого пафосу тримаємо наш фронт. Робимо все від нас можливе для того, щоб вибороти нашу незалежність, вибороти наше право жити на своїй рідній землі. В переддень свята хочу побажати кожному з вас оптимізму, віри в Україну і у власні сили, родинного затишку вам.
Під час заходу педагоги отримали не тільки слова вдячності за свою роботу і привітання з професійним святом. Кожен з очільників освітнього закладу зміг виграти для своєї школи набір інструментів чи санітарно-гігієнічних засобів. Крім цього, Ігор Молоток передав мультимедійні комплекси, придбані за державною програмою підтримки шкіл України. Сертифікат на сучасний і необхідний девайс отримав кожен очільник освітнього закладу. Не дивлячись на піднятий передсвятковий настрій, не могли присутні не згадати і тих, завдяки кому цей захід став можливий. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять земляків, колишніх випускників різних шкіл громади, які поклали своє життя заради України і її перемоги. Заради того, аби майбутні покоління маленьких шосткинців могли сісти за парти і отримувати знання у вільній і незалежній країні.